Останній місяць року відкрив фінішну пряму перед новорічними святами та ознаменувався виходом ряду нових цікавих серіалів, серед яких і прем'єри абсолютно нових проєктів, і довгоочікувані продовження вже відомих історій. А щоб вибір чергового серіалу не був таким виснажливим, сьогодні я підібрав для вас декілька нових проєктів, які виходять у цьому місяці. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, з вами, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає напружена екранізація реальної історії, яка розкриє шокуючу правду зі світу медицини. Продовження гостросюжетного детективу з численними таємницями і масштабними урядовими конфліктами, а також яскрава підліткова драма про дорослішання, кохання і інтриги та багато іншого. Як завжди, хочу нагадати, що ваші підписки і активність у вигляді вподобайок та коментарів дуже допомагають розвитку каналу, тож буду щиро вдячний за вашу підтримку. Влаштовуйтеся якомога зручніше і всім приємного перегляду. Кульгаві коні. Відкриває грудень продовження популярного шпигунського серіалу, заснованого на одноіменній серії романів британського письменника Міка Герона. Цей комедійний детектив розповідає про групу агентів британської розвідки Мі п'ять, яких через серйозні проступки відправляють на найпрестижніший підрозділ під назвою «Болото», де вони виконують нудні паперові завдання. Керує ним досвідчений шпигун Джексон Лемб у неперевершеному виконанні Гері Олдмена, кар'єра якого давно пішла вниз через його запальний характер, тому зараз він відривається за рахунок морального насилля над своїми підлеглими. У третьому сезоні Джексон Лемб та його команда виявляються втягнутими у змову, яка загрожує майбутньому не лише їхнього підрозділу, а й всієї розвідки, і кульгаві коні беруться за розслідування таємних схем своїми методами. Серіал сповнений чорного гумору і сатири та не позбавлений всього того шарму і атмосфери, які часто присутні у подібних проектах. Автори примудрилися створити неординарну шпигунську історію про крутих агентів, які нерідко потрапляють у безглузді ситуації. Криваве узбережжя. Новий кримінальний проект від відомого французького кінематографіста, автора «Набережної тридцять шість» та «Недоторканих» Олів'є Маршаля. Події серіалу відбуваються у Марселі, де група поліцейських з особливими методами ведення розслідувань вистежує небезпечного злочинця, щоб не дозволити йому занурити місто у криваве беззаконня. Та підступний наркодилер піде на все, щоб захопити владу, тому капітан поліції разом зі своєю командою і новобранцем, у якого є особисті мотиви, кидають виклик кримінальному авторитету. Знімали серіал в природних декораціях Марселя, і в зйомках було задіяно багато місцевих акторів, що сповна передає унікальну та неповторну атмосферу півдня Франції. Автор серіалу Олів'є Маршаль, який сам є колишнім поліцейським, досить добре знає цю сферу зсередини та пропонує нам сучасну кримінальну історію, сповнену екшену, драми, емоційної напруги та неочікуваних сюжетних поворотів. Перший сезон серіалу складатиметься з шести епізодів, які спеціально для тих, хто не любить чекати, вийдуть одночасно шостого грудня.
Моє життя з Волтерами. Новий серіал від Netflix, який є адаптацією одноіменного бестселера американської письменниці Алі Новак дві тисячі чотирнадцятого року. Серіал розповість про п'ятнадцятирічну дівчину на ім'я Джекі, чиє життя кардинально змінюється після трагічного інциденту, в якому гинуть її батьки. Після трагедії вона переїжджає з Нью-Йорку в сільську місцевість Колорадо у родину найкращої подруги її матері, яка вже виховує десятьох дітей. Пристосовуючись до нового життя на ранчо, Джекі вчиться дружити, любити та не втрачати надію на краще, а ще намагається знайти спільну мову з двома братами, які мають кардинально різні характери. Це яскрава підліткова драма про дорослішання, де ми станемо свідками того, як Джекі знаходить нових друзів, кохання та сім'ю, а все це супроводжуватимуть бійки, сльози, зізнання та інтриги. Тож, хто хоче згадати всі ці неповторні емоції на фоні прекрасної природи Колорадо, не пропустіть цей серіал. Ненавиджу Різдво. Перший сезон цієї романтичної трагікомедії став дуже популярним на Netflix і навіть увійшов у топ десять поряд з такими серіалами, як «Корона» та «Все те незриме світло». В продовженні дія відбуватиметься в Італії напередодні Різдва. Головна героїня Джанна на перше місце у своєму житті завжди ставила кар'єру і після остаточного розчарування в чоловіках вирішила покінчити з цим та зайнятися саморозвитком. Батьки ж наполягають на пошуку відповідної пари для дівчини, і градус невдоволення постійно зростає, тож, намагаючись не зіпсувати стосунки з родичами, Джанна вдається до відчайдушного кроку і каже, що вже зустріла чоловіка своєї мрії. Та несподівано батьки пропонують їй зустріти Різдво разом і просять познайомити їх з її обранцем. Опинившись у складній ситуації, героїня сповнена рішучості зустріти чоловіка своєї мрії до Різдва і, маючи в запасі зовсім небагато часу, Джанна починає активно ходити на побачення і стикається з серією безглуздих ситуацій та розчарувань. Чергування. Гостросюжетний британський детектив, який продовжує історію досвідченого інспектора поліції Емі Сільви. На цей раз команда оперативників на чолі з Сільвою вирушає на закриту авіабазу королівських В П С, щоб розкрити причину численних незрозумілих смертей на цьому таємничому об'єкті. Досвідчений детектив вже не раз доводила свій професіоналізм, розплутуючи найзагадковіші злочини, тож Сільва відразу ж починає роботу, а її подруга сержант Кірстен допомагатиме в пошуках за межами військової бази. В процесі розслідування її увагу привертає незначна деталь, яка згодом допоможе знайти зв'язок між трагічними подіями та підштовхне слідчого поглянути на справу під іншим кутом, що приведе її до секретної злочинної змови у британських В П С. У другому сезоні на нас знову чекають численні заплутані таємниці, масштабні конфлікти між урядовими організаціями та чудові сюжетні рішення сценаристів, а чи зможе проект повторити успіх попереднього сезону, дізнаємося вже незабаром.
Річер. Продовження кримінального серіалу про колишнього майора військової поліції Джека Річера, знятого за мотивами творів американського письменника Лі Чайлда. Сюжет другого сезону буде заснований на одинадцятій книзі із серії романів під назвою «Невдача та неприємності». Коли члени старого військового підрозділу Річера за загадкових обставин починають гинути один за одним, Джек отримує сигнал про допомогу від колишньої підлеглої. Кому та з яких причин могли знадобитися смерті цих людей, незрозуміло, тому Річер починає власне розслідування, яке згодом приводить його до жаданої помсти. Екранізований персонаж Чайлда, крім того, що наліво і направо продовжить застосовувати свої бойові вміння, ще й проявить неабиякі слідчі навички, адже на його рахунку сотні розкритих справ. Енергія у серіалу шалена, тут вдосталь яскравого екшену і влучного гумору, а образ військового силача-детектива Річера схожий на біблійного Самсона, який як суддя справедливості наводить лад серед суцільного криміналу. Персі Джексон та Олімпійці. Новий багатосерійний проект від Дісней заснований на одноіменній серії пригодницьких романів американського письменника Ріка Ріордана. Слід сказати, що кінематограф вже не вперше звертається до творів Ріордана, адже ще у дві тисячі десятому році вийшла повнометражна екранізація «Персі Джексон та викрадач блискавок». Серіальна ж інтерпретація слідуватиме за пригодами дванадцятирічного Персі, який одного разу завдяки своїм особливим силам переживає напад монстра та дізнається, що він є напівбогом. Незабаром Персі вирушає в спеціалізований тренувальний табір, щоб в оточенні таких, як і він, підлітків навчитися розпізнавати свої таланти та керувати ними. А за збігом обставин хлопчина опиняється в центрі боротьби за владу трьох величних богів та змушений буде пройти заплутаний квест по всій Америці, щоб запобігти масштабній війні. Перший сезон цієї фентезійної оповіді налічуватиме вісім епізодів, перші два з яких вийдуть одночасно двадцятого грудня, а решта вже на початку двадцять четвертого року. Доктор Смерть. Новий сезон цієї антології зосередиться на реальній історії шведсько-італійського хірурга та науковця Паоло Макіаріні, відомого завдяки революційним операціям з трансплантації органів. Він працював у Каролінському інституті в Швеції, одному з найпрестижніших медичних закладів у світі, де займався експериментальною медициною. Після операції його пацієнти отримували критичні ускладнення та помирали, проте лікар продовжував публікувати хибні відомості про стан здоров'я своїх пацієнтів та займатися жахливими дослідженнями. Якось журналістка Беніта Александер починає розслідування щодо Макіаріні, яке призводить до неочікуваних подій у її житті та покаже, як далеко злощасний лікар може зайти заради збереження своїх секретів. Головну роль у другому сезоні виконав венесуельський актор Едгар Рамірес, відомий по американській історії злочинів та недавній драмі «Чоловік із Флориди». Автори запевняють, що на нас чекає напружена і непередбачувана екранізація моторошної реальної історії, яка розкриє шокуючу правду зі світу медицини.
Берлін. Довгоочікуваний спін-офф популярного іспанського серіалу «Паперовий будинок», який зосередиться на одному з його головних персонажів, грабіжнику Андресу де Фонайосу на прізвисько Берлін. Головну роль виконує вже добре відомий за цією роллю Педро Алонсо, а події серіалу відбуватимуться задовго до «Паперового будинку» в ранній період життя Берліна. Відомий крадій збирає в Парижі команду майстерних злочинців, щоб здійснити одне з найзухваліших пограбувань в історії, а саме викрасти коштовності з аукціонного дому всього за одну ніч. Судячи з трейлеру, атмосфера серіалу близька до такого культового фільму, як «одинадцять друзів Оушена», адже знову кримінальні профі беруться за грандіозне пограбування, прораховуючи всі ходи наперед, і знову у них щось піде не за планом. За словами творця спін-оффу Алекса Піни, це буде захоплююча подорож у золоті роки де Фонайоса, коли він крав по всій Європі, був шалено закоханий та проходив процес формування з амбітного авантюриста в холоднокровного злочинця. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайку та підписку, а також не забувайте залишати коментарі, адже це дуже допомагає в рекомендаціях україномовного контенту іншим користувачам. Якщо ж вас цікавить щось більше, то доєднуйтесь до телеграм-спільноти, а за бажанням можете підтримати канал фінансово, посилання, як завжди, будуть в описі. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі.